Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Кожна дитина знає, для чого людині мило. Впевнена, у вас одразу готова відповідь. Шматочок мила змилюється швидко, ним стає незручно користуватися, тому майже завжди обмилки летять в смітник. Сьогодні я навчу вас ощадливо використовувати залишки мила. Цей експеримент проводимо разом з матусею. Для експерименту знадобиться залишки мила, терка, формочки, які можна використовувати в мікрохвильовій печі, вода і мікрохвильова піч. Залишки мила подрібнюємо на терці. Подрібненим милом заповнюємо формочки, пальцями чи ложкою придавлюємо до щільності. Потроху доливаємо води, щоб вона покрила мило. Матусі поставлять форму в мікрохвильову піч на 1 хвилину. По закінченню часу дістануть, а ви ложкою розрівняєте поверхню, щоб була гладенька. Залишаємо до наступного дня, щоб стало твердим. Дістаємо із формочки і користуємося оновленим милом. Цей безвідходний спосіб дозволить отримати оригінальні форми та поєднання кольорів. Чекатиму світлин ваших експериментів. До зустрічі, малята!